Працюю в акварені інструктором. Є хлопці зовсім молоді, там без рук, без ніг, є хлопці вже старші, є хлопці, які бачили ще ту війну, афганську війну, є люди, які повністю зібрані по частям. До кожного повинен бути свій підхід. Вони мотивовані. Я жінки зразу сказав, що буде війна. А коли вона почалася, мені жінка розбудила, каже: діда, війна, танки. Я говорю, та не може бути. Було добровольче формування. Ми тоді слідкували за певним участком своєї дороги, ми слідкували за своїм небом. Це були люди різного віку, різних категорій, різного соціального статусу, я вам так скажу. Коли став вопрос насипати мішки з пісками, робити загородження і все інше, то люди приносили мішки, там, хтось привіз піска, хтось там лопати поприносив. Ви розумієте, всі стали. З чим ми воювали в началі війни? На блокпосту була одна рушниця і два патрона. Ну, правда, ми тоді наколотили коктейлі багатенько. На початку війни, коли ми стояли у військкомату три черги, стояли, починаючи від 17 років, закінчуючи більше 60, ну, 60 плюс. Мене призвали, я попав в певний підрозділ. Це був загін спеціального призначення військово-морських сил. Це єдине, що я можу вам сказати. Це Чорне море, це зерновий коридор, це Очаків, це прибережна зона. Одразу після досягнення 60-річного віку. Зразу в той же день мене і списали. Історій багато, але давайте це відкладемо на кінець війни, коли ми будемо дітям та внукам розказувати про ту війну, яку ми бачили. А це вже ДФТГ наше третє, полтавське, я вже долучився після звільнення. Ну, там 60 плюс, але люди виконують певні функції для оборони міста, для полегшення і для правопорядку, і для протиповітряної оборони. Ну, в общем, я не можу, знову ж не можу вам дуже багато чого розказувати. Якщо що, то ми будемо свою Полтаву захищати до кінця. Найтяжче було, коли лежиш, а по тобі ракетами. Легше було, коли працюєш з тим спорядженням, яке тобі знайоме, те, що ти можеш робити, те, що ти знаєш, ти себе чувствуєш тоді краще. Свого часу поступав у військове училище, так, але воно так не склалося. Військовий шлях починався з рогатки, з лука, з списа ще в дитинстві. Я виріс на романах приключенческих і, звісно ж, вважав себе вже військовим. Я хотів бути скалолазом, водолазом, парашутистом. Ну, в ітогі воно потім здійснилося вже у старшому віці.
Повернувся на своє місце роботи, спортивний комплекс «Акварена». Це комунальне підприємство. Складність повернення військового до цивільного людина не розуміє, вона попадає в зовсім інші умови, в інше суспільство. Він не може знайти себе, мабуть, місяця два або три, поки дійшло до мене, що я вже цивільний, що я вже тут, що вже трошки по-іншому. Тут потрібні рідні, близькі, товариші, сусіди, загалом навіть ті ж самі перехожі. Коли ти йдеш по вулиці, з кимось спілкуєшся, або хтось тебе там привітав, хтось тобі подякував. Важко, дуже важко. Стартувала програма «Відновлювальна акватерапія та реабілітація». Лічно моя програма. Ідея вся була в тому, що я знаю, що таке, коли хлопці повертаються з війни, в якому вони стані, що їм потрібна допомога. Зараз з хлопцями працюємо в басейні. Є години спеціально для спортивної, вона називається спортивна реабілітація, але все це для військових. Всі три доріжки наші, ми закриваємося і спілкуємося. Це моя водолазна медицина, це водолазна практика, це зверху, це під водою, це розмови, це історії, це всякі байки. У мене діти займаються, це підводна математика. Пишеш, ну і спеціальні планшети, пишеш їм завдання і кидаєш під воду. Вони пірнають і виконують там. Все це перенеслося на дорослих, на наших ветеранів. У них є велике бажання займатися спортом, у них жага до життя. Це потрібно зараз все направляти в правильне русло, щоб вони не почували себе не такими, як інші. Вони такі самі, тільки ноги немає. Хорошо, добре, так сталося. Ногу ми не виростемо, але життя, повноцінне життя гарантуємо. У них травма не тільки фізична, але й психологічна. Тут я вам не скажу, як спілку, тут треба чувствувати, відчувати. Комусь розказуєш про чайки, про дівчат в бікіні, про гарячий пісок. Комусь треба сказати, так, ми з тобою, давай пограємося з тобою в гру. Ми з тобою на спеціальному завданні, давай, нам потрібно зробити оце, оце, оце. Людина на певний час забуває про свої проблеми. Вона повертається в те, що йому знайоме. Для військових це все безкоштовно. Вони побачили свого. Ми з ним спілкуємося одною мовою. Спочатку, да, на першому було таке, вони такі з опаскою. А потім, да, потихеньку, коли побачили, що я не стою як наглядач, всі плаваємо, всі пірнаємо, хай приходять до нас, хай гуртуються тут. Це своя спільнота. Тут же ж ніхто ж нікого не заставляє, всі приходять за бажанням. Це мені близько, це подобається тим, що я роблю якусь добру справу.